Так, друзі, а ось так виглядає зборка металевої балки перед тим, як вона попадає на е, лінію, де вже зварюється балка. Спочатку йде її зборка. На прихватках в розмірі збирається ось така балка. Робиться шагом чотириста прихватки, робиться фаски. Ось, і хлопці ось тут збирають цю балку. Ось. І після чого вона попадає вже на зварювання трактором. От. А ще пізніше, після того, як її трактор зварив на лінії, е, вона начиняється вже ребрами жорсткості, закладними деталями, п'ятками і так далі. Ось ми бачимо вже практично готову балку. Залишилось обварити е, ребра жорсткості. І далі балка вже йде на ґрунтування, після чого фарбування балки. От, ось так начиняється балка, вся рівненька, все чітко. Ось. Ось тут ми бачимо теж ось шов. Ось це, до речі, майбутній стульчик під ось таку кранбалку. Буде на виробництві кранбалка, і вона, рейси будуть кріпитись ось на ці п'ятки. От тут ми бачимо бетонні, а на цьому нашому складі, який ми побудуємо, будуть металеві. І ось так виглядає уже балка. Ось зараз її хлопці зачищають, після чого проварюють ребра жорсткості і віддають її на ґрунтування. Ось. Ось балка вже обварена з ребрами жорсткості. От ребра жорсткості вже обварені, повністю вже готова до фарбування. Ось, тут хлопці зачищають. Тому, якщо вам потрібно виконати металоконструкції, звертайтесь, не соромтесь, ми можемо вам виготовити і просто відправити на ваш об'єкт. А ви вже самі змонтуєте або взяти під ключ від виготовлення до монтажу. Телефон профілі набирайте.